І є можливість у нас зараз зв'язатися з вболівальником. Його звати Влад, який був безпосередньо в гущі подій. Давайте послухаємо, що сказав Влад. Отже, Владе, розкажіть нам, що, що насправді відбулося, тому що по картинці, наскільки ми зрозуміли, то була агресія по відношенню до данських вболівальників і з чийого боку. В принципі, розкажіть ту ситуацію, яка склалася от під час перерви цього поєдинку.
Алло, алло, да, добрый вечер. Э, Мы сейчас как бы разбираемся по горячим следам. Ну, как нам сказали, наши сказали ребята, еще днем был там конфликт по поводу ситуации, которая происходит в стране, а вечером э, то ли вывесили флаг э, соседнего государства, которое находится там сбоку Донецка, э, то ли там что-то, или флаг с президентом этой страны, как бы, ну вот поэтому как бы там произошла эта потасовка. И, ну, как бы вот так. Ну, понятно, что это не красит нас как, как фанатов, и, ну, это неправильно, но вот это все было на политическом, э, то есть, как бы, со стороны политики это все было.
Тобто, наскільки я розумію, ситуація була абсолютно політичною. Ну, хоча, судячи з того, що ми бачили на картинці, ну, чесно кажучи, ми так не звертали увагу, що там намальовано на прапорі, але, ну, якогось такого, ну, там чогось такого образливого не було. Що склалося? От дивіться, ми зараз маємо можливість побачити вже кінець цього моменту. Тобто ви можете конкретно сказати, що було написано, як було написано і коли це сталося, як це все відбувалося?
Я еще раз говорю, что там да, еще до матча там были какие-то вопросы там между нашими и да, данскими фанатами. Ну вот это что и вылилось. Но это то, что мы сейчас видим, абсолютно не красит нас. И хочу извиниться перед всеми э, фанатами и киевскими, и любителями футбола, кто пришел на стадион, и перед подростками. То есть, ну это абсолютно не красит нас как, как бы любителей футбола. Но опять же повторю, что была какая-то провокация.
Влад! Влад, ви розумієте, що Дніпро в наступний поєдинок може грати без глядачів, а можливо, що навіть отримає дискваліфікацію загальну. Розумієте це?
Ну, а вы про это больше всех сказали, на самом деле. То есть, э, давайте будем, ну, как бы будем видеть, будем, э, поживем и увидим, что будет. Я опять же говорю, что...
Тобто ми ще й винні? Я перепрошую, Влад, ми ще й винні?
Да, вы, не, ну вы просто говорите про это больше всех, чем про это никто не сказал, только вы про это уже раз десять сказали.
А хто про це має говорити? Може, ви повинні про це поговорити?
Ну, я же, я со своей стороны и со стороны фанатов Ультрас Днепр, я говорю, что эта ситуация абсолютно на нашей, на нашей вине, не красит она нас как, как болельщиков футбола. Но там все тоже так не одно, однозначно, как, как показало телевидение в очередной раз. Но будем разбираться. Извини, я еще раз извиняюсь перед всеми.
Я не розумію, чесно кажучи, що ми, чи ми завинили. Чесно кажучи, Влад, ми вам вдячні за те, що ви нам якось проінспектували і розповіли ту всю ситуацію, яка склалася. Чесно кажучи, ми тут сиділи, спостерігали, абсолютно спокійно дивилися за тим, і що ми неправильно сказали, ми все, що бачили, все і сказали, насправді.
Ну, вы сказали больше всех, там ребята-то не говорили ничего. <laughs>
Я, ну, чесно кажучи, мені дуже шкода. Страшенно шкода, що ви починаєте пере- перекидати свою вину на, на, на когось. Не треба так робити.
Конечно, э, понятно. На нашу вину никто не отрицает, еще раз повторю.
Всього вам найкраще. Будемо сподіватися, що все-таки дніпропетровські е, вболівальники зроблять висновок е, з цієї ситуації.
Да.
А найголовніше те, що е, ця ситуація не буде якби надто ши- сильно розширена і е, о, ну, якби особливих покарань дніпропетровський клуб не понесе. Це найголовніше, що ми хотіли після цього поєдинку.